У курортній Східниці на Львівщині до середини березня триватиме карантин через сказ. Домашній кіт вкусив господиню, після чого помер. Таке ж обмеження запровадили у селі Раневичі Дрогобицької громади. Там на подвір'я зайшла лисиця і вкусила собаку. І в кота, і в лисиці лабораторні аналізи підтвердили сказ. Це захворювання періодично виявляли у різних населених пунктах Дрогобицького району ще торік. Також карантин оголошували і на Сокальщині. В такому разі епідеміологи накладають обмеження, домашніх тварин вакцинують, а безпритульних виловлюють.
Аби запобігти поширенню хвороби, у мисливських угіддях відстрілюють диких тварин і бродячих котів та собак. Зараз їхня популяція зростає, бо в умовах воєнного стану заборонено полювати. Але такий спосіб викликає хвилю обурення і запитань серед населення, особливо у колі зоозахисників. Вони вважають відстріл бродячих собак і котів жорстким поводженням із тваринами. Натомість чиновники відповідають, це законно, а інакше під загрозою безпека людей через поширення сказу. Чи можливий у цьому непростому питанні компроміс? Будемо намагатися з'ясувати далі із нашими гостями. І з нами на зв'язку Ольга Чевганюк, керівниця міжнародного відділу UAnimals, та Петро Кось, заступник селищного голови Східниці із питань діяльності виконавчих органів влади. Доброго вечора, вітаємо вас.
Доброго вечора всім.
Доброго вечора.
Пане Петре, в першу чергу хотіли би ми дізнатися, яка зараз ситуація у громаді і чи б змінилася статистика випадків сказу.
Ну, щодо статистики, це в нас нам надали зафіксований один випадок. Щоб зрозуміти, за останніх двадцять, навіть більше років таких випадків ніколи в Східницькій громаді в цій Східниці не було. Цей випадок, як нам надали, прислали протокол вже після самого зафіксованого випадку і наданих експертиз чи ще якісь ми не маємо. Що можна сказати, що випадок стався з котом, який проживав в будинку, що знаходиться віддалено від території Східниці в лісовій зоні. І він не є десь розташований в центрі чи в ближніх районах до центру Східниці.
Тобто, фактично, він міг отримати цю хворобу від мешканців лісу, так би мовити, так? Ну, тобто, десь він мав погуляти окремо. А як розглядається зараз питання щодо певних обмежень, тобто щодо полювання, ну, зняття обмеження на відстріл, власне, диких тварин, які можуть переносити сказ, чи зараз таке питання не стоїть у вас в громаді?
Ну, відповідно, на території самого селища диких тварин немає, тут є свійські тварини, які є в мешканців, у людей. Всіх цих тварин вже проводиться вакцинація, вакциновано більше, приблизно біля сорока відсотків домашніх тварин вже. <clears throat> Також, що проводилося Східницькою селищною радою, у вересні двадцять третього року було проведення розкидання антирабічних препаратів, вакцина проти сказу в навколишніх територіях.
А сам відстріл диких тварин, ну, це вже питання лісових господарств, оскільки вони можуть знаходитися на, в лісових господарствах. В межах Східниці проводиться вакцинація і такі методи.
Ну, власне, те, що стосується відлову і відстрілу, то у західному міжрегіональному управлінні лісового і мисливського господарства нас запевнили, що про відстріл саме сільських тварин не йдеться. А щодо бродячих котів і собак, то це ті, мовляв, які здичавіли і в, в лісах уже живуть, і їх там і мають відстрілювати чи відловлювати, а не десь на вулицях в межах населеного пункту. Пропоную послухати пряму мову і повернемося до обговорення.
Люди думають, що власне на подвір'я будуть приходити. Це неправильна версія. Це буде в лісових угіддях здійснюватися. Будуть відстрілювати хижих звірів, лисиця і вовк. Без ніяких дозволів може робити користувач мисливських угідь. Мається на увазі своїми силами, єгерською службою. Вони не давали собі ради, вони <clears throat> до тої роботи залучають мисливців. Але щоб залучити мисливців, власне, то потрібен такий дозвіл.
Пані Олю, до вас питання. Знаємо, що в UAnimals підготували пропозиції змін навіть до українського законодавства, аби замінити відстріл тварин більш гуманним способом. Як би це мало виглядати і, можливо, маєте приклади, довідувалися з міжнародного досвіду, як за кордоном приборкують поширення цієї небезпечної, небезпечної дійсно недуги сказу?
Я наведу приклад, дійсно найближчої до нас країни – це Польща. Там у дві тисячі двадцять першому році в одному з воєводств Мазовецька воєводна адміністрація заявила про те, що в них було сто десять випадків сказу. Це включаючи і лисиць, і домашніх тварин. За три роки вони цю цифру довели до нуля. Тобто на дві тисячі двадцять третій рік в них було вже нуль випадків. Що вони робили? Вони якраз робили пероральну імунізацію. Відповідно, тут я би хотіла підкреслити, що коли ми маємо якусь проблему, вирішення поточної ситуації у вигляді відстрілу, воно не змінить ситуацію. І, звісно, мисливці завжди включаються в такі процеси, тому що, в принципі, мисливцям аби дай якийсь привід для того, щоб можна було офіційно відстрілювати тварин. Але, на жаль, лише відстріл по собі сам, він не змінить ситуацію. І тут потрібно подивитися на причини, да, що призвело до того, що в Україні подібні ситуації трапляються. І дійсно Україна є наразі загрозою, і проводяться певні зустрічі, де про це е, ВОЗ, да, і інші організації зустрічаються і думають, що з цим робити. Про що йдеться мова? По-перше, у нас війна. Через це у дві тисячі двадцять другому році не були проведені необхідні процедури для того, щоб зменшити кількість сказу. По-друге, має бути системна оця імунізація. Це потрібно робити з року в рік на певному відсотку території. Для цього не потрібно відстрелювати лисиць, цього не роблять. Да? В Англії вони взагалі є частиною екосистем міста, як у нас, наприклад, коти, собаки. Люди змирилися з тим, що лисиці можуть просто ходити по місту. Але вони всі вакциновані, відповідно, вони не хворіють на сказ. В Європі немає такої проблеми, да, як сказ. Вона фактично в всіх країнах дорівнює нулю. Тому в Україні, з одного боку, да, наша нормальна ситуація була порушена війною, і нам потрібно просто поновити е, оцю вакцинацію, потрібно робити її системно, в необхідній кількості регіонів, можливо, відловити кілька тварин, щоб подивитися, е, як це працює, дослідити на рівні наукової діяльності, а не на рівні відстрілу системного. Е, і ще я б хотіла підкреслити, що дуже важливо все ж таки нам, зоозахисникам і загалом Україні в цілому, змінювати своє ставлення до тварин як таких, тому що велика частина сказу у нас утворюється через те, що люди вивозять тварин у ліс. Вони там дичавіють, вони підхоплюють цей сказ і, власне, впливають на всю екосистему, порушують її. Тому, з одного боку, в нас тут є зовнішній ворог у вигляді Росії, війни, яка призвела до цієї ситуації. З іншого боку, ми самі собі несвідомі вороги, да, вивозячи тварин, ми, власне, спричиняємо такий величезний ризик і для тварин, і для людей в цілому. А, от, тому потрібно починати з нами, потрібно продовжувати роботу над реєстрацією тварин. Наразі вона в Україні ведеться. В нас почалась, да, в дії, через Дію реєстрація домашніх тварин, щоб нести в тому числі за такі речі відповідальність за їх щеплення, за їх взагалі, да, взагалі за їх життя. От, тому тут з кількох сторін потрібна така комплексна робота. Тільки тоді ми не матимемо цю проблему.
Пані Ольго, розумію те, що стосується запобігання, так, тому що простіше щепити, ніж потім давати собі раду із наслідками, але звідки переконання, що ті тварини не уже, наприклад, хворі, не уже є потенційними носіями сказу, так, тому що, аби переконатися в цьому, потрібно, ну, провести аналізи, потрібно їх відловити. А це також небезпека потенційна для тих, хто цим займатиметься, тому що, не дай Боже, вкусить і вже потім потрібно буде із цим ще якось давати раду.
Ну, хочу сказати, що цим же не займаються люди просто з вулиці, які не знають, як це правильно робити. Цим займаються відповідні органи, є певна система, як це робиться. Це наукова діяльність, коли беруться тварини і їх досліджують. Це береться певна вибірка, певний відсоток. Відповідно, це все з мінімальним, да, ризиком для людей, якщо це робиться правильно, з розумом. Я думаю, що органи, які за це відповідні, вони абсолютно прекрасно знають, як це робити, мають навичку. І в нас завжди є партнери, які іноземні, да, які готові в тому зарадити. Саме тому проводяться такі конференції, як була на кінці, на початку лютого минулого року, от у Львові, саме з приводу сказу. Тобто рішення є, їх просто свідомо треба виконувати.
Пане Петре, пані Оля зачепила тему, яку ви також згадували, про запобігання, про розкидання таких пасток, які містять вакцину проти сказу, так? І раніше це робили масовіше з допомогою авіації. Розуміємо, причина та ж війна, робити це зараз так не вдається і, відповідно, доводиться розкладати вручну. І це діє на території усієї Львівщини в різних громадах. Ось такі спеціальні капсули розміщують, зокрема, з допомогою лісівників там, де скупчується багато лисиць. Це не лише ліси, це і поля, обабіч доріг. Як у вашій громаді цей метод себе показав і як, які висновки з того? Чи замало лише самих таких капсул, чи їх замало, чи людей, які могли би це розкладати вручну, не вистачає?
Е, ну, щодо проведення цієї е, е, вакцинації, в нас працювали три групи, які об'їздили всі населені пункти нашої громади. На всіх прилеглих територіях було розкладено, напевно, більше тисячі цих вакцин. Е, і на даний момент воно себе показувало добре. Єдине, що потрібно буде частіше просто це проводити з допомогою ветеринарної служби, оскільки ці вакцини надають вони, і воно буде давати результат.
Дякуємо, дякуємо вам за те, що поділилися цією інформацією. Розуміємо, що питання дискусійне і з одного боку є гуманне чи негуманне поводження з тваринами, а з іншого боку здоров'я мешканців, їхня безпека, їхній спокій, адже потенційно наражаються вони на загрозу від хижаків, які можуть бути носіями сказу. Проте, як борються із цією небезпечною, небезпечною недугою у Східниці, нам, з нами поділився Петро Кось, заступник селищного голови Східницької громади із питань діяльності виконавчих органів влади. Маємо...
Ну і будемо мати надію, так, що цей метод спрацює і все нормалізується ситуація.
Так.
Більше таких випадків траплятися у Східницькій громаді, ну і загалом у Львівській області не буде. Ну, дякуємо за вашу роботу і з локалізації цієї страшної недуги, важкої З нами був Петро Кость, заступник селищного голови Східниці із питань діяльності виконавчих органів влади. Пані Ольго, чи ви ще з нами?
Так.
Е, у нас є ще одна історія, яку би ми хотіли розказати і далі і обговорити. Раніше от про такий метод відстрілу вже проводили в певних громадах Львівщини, і чи не вперше проти такого рішення виступила, власне, місцева влада. Перед вихідними голова Сокільницької громади Тарас Сулимко видав розпорядження про заборону відстрілу тварин в мисливських угіддях на території об'єднання. Тому що була ситуація у тому, що ну, люди дуже негативно в першу чергу сприйняли інформацію і почалася мінімальна паніка про те, що треба ховати всіх своїх тварин і що ледь не в кожну хату будуть приходити мисливці і перевіряти цих тварин і в разі чогось відстрілювати. Ну, давайте послухаємо його пояснення і обговоримо ось такий кейс.
Сільська рада не давала дозволу, щоб на нашій території був якийсь відстріл чи відлов. Хоча, звичайно, монета завжди має дві сторони, є дуже багато звернень, що розвелося дуже багато диких лисів, які і курей дусять, і, відповідно, кусають і псів, і котів, і вони є розносчиками великої всякої зарази. Відповідно, це одна сторона медалі, а друга сторона медалі, що під час війни будь, робити будь-які там стрільби, відстріли і так далі, я вважаю, що це не потрібно. І тому я своїм розпорядженням заборонив на території нашої громади робити будь-які там відстріли чи відлови. Планується відстріл москалів, а так більше нічого.
Ну так, з гумором підійшов пан голова Сокільницької громади до ситуації. Так, ну дійсно, там зчинилася аж ціла певна паніка. Це той ефект, коли неправильно пропрацьована комунікація. Як би це мало виглядати реально на практиці?
Я хотіла би сказати подяку, по-перше, сільській голові Тарасу Соломенко за таку позицію і подяку нашій, нашій спільноті українській, тому що насправді таке рішення було оголошено і прийнято після того, як на сторінках UAnimals ми підняли розголос, власне, про відстріл. Тому я, користуючись нагодою, хочу долучати людей до розголосу в подібних ситуаціях, тому що насправді ми з вами, кожен ваш коментар, репост і обурення в результаті призводять от до таких заяв, яку ми щойно чули. От, зі своєї сторони ми вносимо зміни до закону про мисливське господарство. Там ми пропонуємо замість відстрілу робити відлов, робити його гуманним шляхом. От, і, власне, не реагувати таким чином, як реагують наразі. От, ну і вже не буду повторюватись, да, щодо вакцинації, що це те, що, власне, змінить саму ситуацію.
Ну, підозрюю, що під час критики, власне, таких методів запобігання поширенню сказу ви могли чути фрази від місцевих посадовців на кшталт: ну, якщо ви проти, то відловлюйте тих тварин та й шукайте їм прихисток, притулки, де їх розмістити. І, в принципі, якщо звірів таки відловлювати, то розміщувати їх десь та й потрібно. А перед тим, як ми вже озвучували і аналізи, і дослідження, ну і харчування, відповідно, теж тих тварин. Звідки кошти на усе це можна закумулювати і як би це мало виглядати?
Дивіться, в мене немає, на жаль, відповіді на всі питання. В мене є розуміння, що це просто потрібно вирішувати. І люди, які за це відповідають, вони мають в це включатися і розглядати різні варіанти. Ми, як громадська організація, благодійний фонд, на будь-який з наших проєктів, які ми реалізовуємо, в тому числі це евакуація тварин, і це завжди пошук того, де би цих тварин прилаштувати. Ми це робимо завжди за кошт наших підписників, наших донорів, наших іноземних, іноземна підтримка, бізнеси, які підтримують UAnimals. Тобто ми на всі наші проекти акумулюємо кошти таким чином. І виклик, куди діти тварин, в нас він є щодня, тому що щодня наші команди тварин вивозять з зон ведення бойових дій. Тут задача змінюється тільки на те, що це тварини хворі вже, да? Відповідно, їм потрібні особливі умови, це має бути карантинна зона. От, і це рішення, яке потрібно шукати. Тут, на жаль, ми не всесильні, але ми готові йти в діалог, ми готові залучати іноземних партнерів, ми готові комунікувати це зі своєї сторони, шукати ці рішення. Головне, щоб просто е, була зворотня спрага знайти це рішення якимсь гуманним чином, а не лише просто відстрілом.
Просто, розумієте, деколи трапляються випадки, що гуманність тих, хто виступав проти таких методів у соцмережах, наприклад, закінчується в той момент, коли на їхнє подвір'я приходить лисиця, кусає, наприклад, не домашню свійську тварину, а кусає когось із, із мешканців, із рідних, особливо коли це стосується дітей. І тоді часто густо стається таке, що та ж людина її, яка перед тим виступала проти таких методів, вбиває на власному подвір'ї. І тут мусимо якось знаходити баланс і знаходити все-таки вирішення. Можливо, звертатися до міжнародних партнерів, тому що те, що стосується гуманітарної допомоги, в принципі, ніколи було, не було для них перешкодою. І оскільки вони мають якийсь певний свій досвід боротьби зі сказом, то, можливо, стануть нам у нагоді.
Так, я абсолютно це розумію, абсолютно не ношу якихось рожевих окулярів, да, що є якась лише одна позиція, але ми просто про те, що давайте вирішувати цю проблему системно. Знову ж таки, зі своєї сторони UAnimals готові тут долучатися, але потрібна на державному рівні підтримка і глобальне розуміння. Ми зі своєї сторони робимо різні робочі групи, вносимо зміни до законодавств, постійно тримаємо руку на контролі по подібним, подібним ситуаціям. Дуже сподіваємося, що просто за кілька років таких випадків у нас не буде.
Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні увечері до нас доєднатися і проговорити конструктивно про те, як справуватися із такою проблемою, як сказ, відповідно в наших складних насправді умовах. Дуже дякуємо вам. І у цій частині головного за день з нами була Ольга Чевганюк, керівниця міжнародного відділу UAnimals.